У львівській податковій й далі працюють старі кадри, тому й поборів і хабарів ніхто не відміняв, скаржаться місцеві підприємці. Вести бізнес у таких умовах складно, кажуть вони, і додають, аби щось змінити всередині податкової, треба провести серйозну кадрову чистку і почати з її голови.
Більше півроку немає керівника податкової.
Я, мене теж турбує.
Нас, в принципі, це викликає, ну, скажімо так, перестороги, що далі торгують посадами, що далі кадрові призначення або квотно, або через корупційні якісь схеми.
Понад вісім місяців обласна податкова фактично без керманича. Громадські активісти Львова вважають, що у Державній фіскальній службі навмисне затягують конкурс на призначення головного податківця Львівщини. Негайно визначитися з кандидатом і залучити до кадрової політики громадськість вимагає секретар антикорупційного парламентського комітету, лідер руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов. Це питання народний депутат підняв під час одного із засідань комітету. Призначення головного податківця Львівщини має відбутись прозоро і якомога швидше, додають громадські активісти.
Це має бути людина, яка пройшла громадську люстрацію, не була на посадах при режимі Януковича, не задіяна в жодних корупційних схемах. Ми поїдемо в Київ, ми будемо повністю контролювати процес конкурсу і запевняємо, що він пройде чесно, що він пройде достойно. І крім того, ми не допустимо корупційних схем і лобіювання тих чи інших осіб.
Затягувати більше з тим процесом, ну і бізнесмени, і громадськість вважають, що не можна. Якщо є проблема на призначенні з керівними посадами, вона однозначно є і на всіх інших низових щаблях. Немає особи, яка має нести відповідальність за всю фіскальну політику у Львівській області. Тобто ми маємо виконуючого обов'язки, і фактично він не несе жодної відповідальності.
Я хочу запевнити вас, що я готова зібрати всіх членів ради до кінця наступного тижня з тим, щоб провести повноцінний конкурс по тих кандидатах, які подали заявки.
Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Христина Бучковська, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.